Українська асоціація футболу.
Підтримуємо українську армію, український народ та український спорт. Епіцентр. Разом до перемоги.
Єднаймося заради українських перемог. Мільйони українців – одна країна.
Хома – технічний спонсор національної збірної команди України з футболу.
Слава Україні! Вітання, друзі, зі столиці Вірменії Єревана, з республіканського стадіону імені Вазгена Саргсяна, де національна команда України проведе сьогодні матч із збірною Вірменії. Це другий із вересневих матчів нашої команди у Лізі націй УЄФА. Після поразки у Глазго наша команда опустилася на другу позицію. Ну і треба обов'язково вигравати сьогодні тут в Єревані для того, щоб продовжити боротьбу за перше місце, бо у цьому єдиний сенс участі у Лізі націй для того, щоб пробитися до елітної Ліги А, в якій національна команда України виступала попереднього сезону. І пам'ятаємо, що були успішні ігри і не один навіть матч такий, який приніс нам переможні емоції. Але для того, щоб повернути це, для того, щоб мати вигідну позицію під час жеребкування кваліфікаційного раунду Євро 2024, який відбудеться уже 9 жовтня, вже фактично зовсім часу мало залишається, тому що зіграти ще два тури Ліги націй. Отож, для того, щоб це відбулося, потрібно сьогодні обов'язково перемагати. І національна команда вже перегорнула ту сторінку у Глазго, майже одразу приїхавши до Єревана. Ще й до того був під час вечірнього тренування такий сильний дощ, або точніше сказати, просто шторм і злива, який змив усі гріхи, як казав Олександр Петраков, що покарання без провини не буває, і також змив, маємо надію, усі ті негаразди, що трапилися з нами в попередньому матчі. Якщо серйозно, то, звичайно, хлопці максимально налаштовані на сьогоднішню гру, зрештою, як і кожного разу, і, безумовно, що це дуже і дуже важливий матч. Яким складом команда буде сьогодні виступати, ми поговоримо впродовж цього нашого включення. Ну, а сьогодні трохи розповімо вам про те, як команда проводила Сьогоднішній ігровий день. Фактично це традиційно, коли матч вечірній, то є розминка. Якщо матч, як от зараз, він починається о 17-й годині за місцевим часом, тобто достатньо рано, це тільки початок вечора, команда мала лише прогулянку біля свого готелю. Вийшли хлопці о 9:30, одразу після сніданку, і близько 20-30 хвилин пройшлися у парку, що поруч біля готелю, прогулялися, дещо подихали. Треба сказати, що дуже тепло. В Єревані ось цей шторм, це просто був виняток, який тривав, напевно, одну годину, от якраз коли ми мали тренування. Ну і, можливо, ще ввечері було холодно. А так доволі тепло. Ось зараз 26 градусів тепла, під кінець гри буде 23, тому, звичайно, зовсім, зовсім інша температура, ніж в Україні, ніж в Європі, скажімо, у Польщі, де ми починали наш збір, та й навіть у Великій Британії, в Шотландії, де було тепліше, але все одно не те, що тут. Тут таке враження, що літо триває, що стосується, власне, погодних умов. І ось за таких погодних умов сьогодні буде відбуватися гра. Це середньогір'я і, в принципі, трошки вище, ніж зазвичай грають команди. І можна сказати, що це перевага, звичайно, команди Вірменії, але фактично це вже третій день, як ми тут, на третій день. Кожного разу відбуваються матчі у цьому циклі Ліги націй УЄФА, і наші хлопці, безумовно, не забивають собі голову такими моментами. Середньогір'я, що була поразка. Важливий є настрій на гру, а він, власне, позитивний і він бойовий. Переконайтеся у цьому, послухавши інтерв'ю голкіпера національної команди України, з яким ми поспілкувалися напередодні, Дмитра Різника. Дмитре, завтра важливий матч, якому немає права на поразку. Як команда налаштовується, чи відійшли вже після болісної поразки в Шотландії?
Так, треба, саме головне було розібрати помилки свої, які ми допустили в минулій грі, та рухатись далі. Тепер уже попереду нас Єреван, Арменія збірна, тому розбираємо тепер їх і будемо грати лише на перемогу.
Як оцінюєш, сьогодні тренування пройшло на якому рівні? З хорошим, позитивним настроєм?
Так, всі хлопці на позитиві. Зараз головне не грузнути в поразки, типу, що ми програли.
Психологічно маєш на увазі.
Психологічно, да, психологічно. І ще раз кажу, рухатись далі.
Як ваша воротарська робота пройшла? Зараз от Волинець, Лунін, Різник під керівництвом Кернозенка. Якась така, звичайно ж, боротьба за місце у воротах завтра.
Та ну так, є конкуренція, але ми всі на позитиві, теж ми займаємося дуже гарно, інтенсивні вправи, тому все добре.
Уже знаєте, хто буде завтра грати?
Ні, ще не знаємо, скажуть.
Але здогадуєтесь?
Це <laughs> тренер, не треба тренера собі запитати.
Скажи, будь ласка, у тебе була вже можливість колись виступати у Вірменії в якихось там єврокубках, скажімо, ні?
Ні, не було ще такого досвіду.
Ну, якщо вийде, то буде також приємний досвід. Завтра, очевидно, очікується, ну, напевно, заповнений стадіон, і публіка знову буде проти нас, як і у Шотландії.
Та звісно, коли ми завжди граємо на виїзді, публіка буде підтримувати своїх гравців. Тому ми налаштовуємося на дуже тяжку гру і будемо старатися.
З іншого боку, як ми вже казали, немає права на відступ, треба атакувати, треба здобувати очки. Це дуже важливо розуміти, і я думаю, що команда саме в такому плані готується, так?
Звісно, ми дивимося і оцінюємо шанси високі на вихід в групу А, тому потрібна лише перемога.
Але цю гру будуть дивитися в Україні усі, і на YouTube-каналі УАФ, і в єдиних новинах. Тобто велика наша аудиторія, думаю, відчуваємо їхню підтримку, і зараз якраз можливість сказати їм це, щоб вони відчули, щоб цей зв'язок у нас відбувся зараз.
Так, вся команда дякує всім вболівальникам, які за нас вболівають не лише в Україні, а й за межами. Тому велике вам дякую.
Ну і, звичайно, хлопці готові зробити все для цих уболівальників, що можливо, що є. Всі зусилля, всю майстерність, все викласти на поле.
Так, звісно, всі хлопці будуть битися до останнього, ну, до покидання сил уже, і все буде Україна.
Слава Україні!
Героям слава!
Ось такі слова нашого голкіпера Дмитра Різника сказані напередодні. Про те, хто сьогодні у воротах вийшов, ми ще з вами поговоримо. Ну а зараз хочу окремо розповісти про історію протистоянь Вірменії та України. І ось зараз оплесками, до речі, зустрічають свою команду уболівальники. Ну, знаєте, так навіть я би сказав, дещо по-театральному, бо, як правило, стадіон гудить, а тут ось так оплесками. Ну, доволі несподівано, справді, це виглядало, але цікаво, однозначно цікаво. Стосовно глядачів, оскільки я вже згадав про них, інформація була сьогодні на передматчевій нараді про те, що 10 тисяч квитків продано. Загалом стадіон республіканський імені Вазгена Саргсяна вміщує 14 тисяч. Що стосується українців, то була інформація, що 150 квитків продано в український сектор, але з іншого боку, я розмовляв із організаторами матчу, вони сказали, що, в принципі, українців є чимало, і вони могли, в принципі, придбати квитки навіть на звичайні місця. Тут немає такого, власне, протистояння. Звичайно, побоювання були, насторожено ми сюди їхали, але все ж таки ми відчули, що місцеві люди, вірмени, вони прихильно ставляться до України, і вони самі переживають лихоліття війни, тому, в принципі, від вірмен ми не мали якогось такого, скажімо, напруженого ставлення чи провокації. В принципі, треба сказати, що дуже нормальні і приязні стосунки, те, з чим ми стикалися впродовж свого перебування. Сподіваємося, що так само буде і на матчі, хоча, звичайно, побоїмося якихось провокацій, ну, але, в принципі, готові спокійно усе витримати. Головне, звичайно, збірна України приїхала сюди грати у футбол і боротися за цінні три очки. Отож, кажучи про протистояння, то ця гра вже 10-та між Україною та Вірменією. І, до речі, всі ігри відбулися на офіційному рівні. Я нагадаю, ну, скажімо так, тим уболівальникам, які вже давно стежать за футболом, що свого часу було 4 поспіль цикли, в якому Вірменія обов'язково випадала Україні у суперники. Було це у відборі на чемпіонат світу 98-го року, у відборі на Євро 2000, у відборі на чемпіонаті світу 2002 року і, врешті, у відборі на Євро 2004 року. Ось там ми зіграли цілих 8 матчів, і два із них, до речі, відбулися на цьому стадіоні республіканському, а перші два відбулися на стадіоні Раздан. Також добре відомо, ну це вже вболівальники, які ще бачили радянський чемпіонат. От перші два на Раздані, а другі два на республіканському. Також дуже древній стадіон, але цікава в нього і архітектура. Він ще 1935 року збудований, і тут є такі барельєфи радянських спортсменів і спортсменок. Ну, і архітектура, мабуть, характерна саме для Вірменії, от для Кавказу. Такий темний камінь з такими арками. Є певний такий колорит минулого часу, дещо було оновлено, але, в принципі, ну, скажімо так, виглядає доволі раритетно стадіон, скажімо, ось таким чином. Ну, але є різні арени, і на цій також грати доволі цікаво. До речі, ще цікавий факт, що із 9 ігор попередніх у 5 ворота України захищав нинішній тренер збірної Олександр Шовковський. Ще в одному матчі В'ячеслав Кернозенко, тренер голкіперів. Ви запитаєте, а хто ж ті троє інших? Я вам скажу, це були такі голкіпери у нас, як Воробйов, Вірт, нині тренер Рівненського Вереса, і, звичайно, Андрій П'ятов, який матчем проти Вірменії у Лодзі, ви пам'ятаєте, яскраво завершив свою кар'єру у збірні. Так що Андрію П'ятову, який є нашим амбасадором національної команди України, видаю вже маленький анонс вам. Ось, то ми сподіваємося, що ми ще побачимося з ним незабаром. Так що передаємо йому вітання. Вітання з нашого прямого ефіру. До речі, скажу вам, що ви зможете дивитися, я думаю, що ви вже звикли на YouTube-каналі Української асоціації футболу матч Ліги Націй у вересні в повному обсязі, тому після нашого включення однозначно залишайтеся. І, до речі, так само і будуть у нас там після матчу інтерв'ю, прес-конференція в лайві. Так що все, що хочуть завжди бачити вболівальники футболу. Звичайно, ситуація непроста, замовлено це війною, але ми тішимося, що можемо запропонувати ось таку картинку в YouTube-каналі УАФО. Звичайно, на ефірних каналах ви можете дивитися в єдиних новинах, на каналах ICTV, Інтер, 1+1 та Суспільне. Ну, але ось у інтернет-просторі, В кого супутнику телебачення в Україні є, супутникове, хто дивиться, то, власне, можна на Ютубі спокійно собі дивитися. Я швиденько згадаю ті попередні ігри з вірменами. До речі, найперша гра відбулася у нас у Києві на Олімпійському, і тоді не змогли українці переграти 1-1, зате потім перемогли на Раздані 2-0. Потім на Олімпійському вже в наступному циклі перемогли 2-0, але знову не змогли набрати 6 очок, уже на Раздані була нічия 0-0. Після цього перша гра тут на Республіканському 3-2. Українці перемогли вірмен на Республіканському стадіоні, на якому ми зараз перебуваємо, в Єревані. І так само перемогли у Львові 3-0. Ну, власне, також там доля гри вирішилася в кінці, хоча Шевченко відкрив на початку гри, але Андрій Воробій забив два м'яча під кінець гри. І це був перший цикл, де Україна зуміла набрати 6 очок в одному відборі. Ну і, власне, заключний із тих часів відбір, це був на Євро 2004. Тоді українці втратили, знову ж таки, очки тут уже на республіканському стадіоні Єревана 2-2, але у такій просто божевільній перестрілці у Львові перемогли 4-3, коли на останніх доданих арбітром хвилинах, мабуть, секундах навіть, забив переможний м'яч захисник наш Федоров. Ну і, власне, оце та була історія давня. Фактично лише в одному відборі українці змогли забрати всі 6 очок. І це те завдання, яке стоїть у нас зараз у цьому турнірі. Ми перемогли з рахунком 3-0 у Лодзі і розраховуємо, що сьогодні також переможемо. Це просто життєво, турнірно необхідно. Нагадаю, що у Лодзі забивали Балиновський на 61-й, Караваєв на 77-й та Миколенко на 84-й хвилині. Ну, а чи вийдуть вони сьогодні у стартовому складі? І хто сьогодні буде з перших хвилин захищати інтереси синьо-жовтих, інтереси України? Ми обов'язково з вами проаналізуємо. Але спочатку давайте подивимося на нашу роздягальню, як вона виглядала перед приїздом команди. Роман Свинаренко обов'язково, це вже гарна традиція для того, щоб ви це завжди побачили, як усе виглядає. І от ви бачите, що тут футболки наших хлопців. От усе дбайливо, знову ж таки, розміщено. Я не втомлюся назвати людей, які це роблять. Це Борис Кузьмін, Олександр Кіскін, Олександр Шушура. Ці люди за кадром, але ось вони роблять усю цю важливу роботу для команди. Поки що ви бачите так і футболку Андрія Ярмоленка, але ж поки що не знаєте, хто у стартовому складі. Ну, якщо, звичайно, не користуєтеся інтернет-джерелами. Це я трішечки жартую. Звісно, ми все проаналізуємо. Думаю, що ви вже достатньо знаєте, якщо не лише YouTube дивитеся, а також і переглядаєте і в інтернеті новини. Зараз час, коли інформація дуже швидко, безумовно, розповсюджується. Тут, треба сказати, також, ну, невелика роздягальня, але, скажімо так, усі помістилися. І ось тут уже ми десь бачимо трішечки хлопців, які і в основному складі анонсую. Так, сьогодні саме Андрій Лунін у воротах. Ну, але ми ще поговоримо окремо Микола Матвієнко. Ось це, до речі, хочу сказати, що ось такі таблички Наші адміністратори возять постійно із собою і, відповідно, розміщують на тих місцях, де сидить кожен, готується кожен гравець національної команди України, аби вони точно знали, де їхнє місце підготовки. Отож, давайте про наш склад. Так, сьогодні саме Андрій Лунін у воротах, Дмитро Різник та Євген Волинець залишаються у заявці у запасі. І для Євгена Волинця це, звичайно, особливий момент, тому що голкіпер Колосу із Ковалівки сьогодні вперше у заявці національної команди України. Ми його з цим вітаємо і поділюся своїми спостереженнями, що сьогодні, коли я фотографував Євгена для фото на табло, яке будуть показано, він вперше побачив свою форму і видно було, наскільки це для нього особливий момент, як він взяв футболку. Ну, це справді особливий, особливий момент в кар'єрі футболіста, коли ти вперше у заявці, коли ти вперше одягаєш свою форму. Так що сьогодні Євген у запасі, але ми бажаємо йому найближчим часом і дебютувати в національній команді. Тут конкуренція висока, безумовно. Отож, що стосується польових гравців, то сьогодні три центральних захисники вирішив так зіграти Олександр Петраков. І в цьому скажу одразу схожість із вірменською схемою гри. Сьогодні три центральних у нас це Забарний, Кривцов та Качараба. Усі хлопці не грали у Шотландії. Та більше того, я вам скажу, що у нас абсолютно повністю на 100% змінений стартовий склад. 10 польових гравців, які виходили у Шотландії у старті в запасі. Ну, а Анатолій Трубін, як ми знаємо, вчора грав у молодіжці. Він одразу відбув із Глазго до розташування молодіжної команди. І вчора грав, молодіжка програла 2-3, але ми віримо, що вони відіграються у матчі відповіді у той же день, коли українці будуть грати з шотландцями уже свій домашній матч. Отож, Забарний, Кривцов, Качараба. Далі на краях також у захисті у нас Тимчик праворуч, ліворуч Миколенко. Ну, фактично, три центральних і два крайніх. Це як система у нас виходить така, як 5 захисників. У півзахисті у нас два центральних. Ну і, можна сказати, 5-2-3, напевно, де на вістрі у нас Роман Яремчук. Так? Отож, Сидорчук, опорний півзахисник, і з ним грає разом Данило Ігнатенко. І атакувальні вінгери у нас це Зубков, праворуч, ліворуч Циганков і Яремчук на вістрі. Ось сьогодні ці хлопці отримують шанс із перших хвилин атакувати, скажімо так, оборонні редути вірмен. Повністю змінений склад, повторюся. Ну, справа навіть не в тому, що через те, що погано грали, всіх замінив, а річ справді у ротації і у відновленні. Дуже мало часу у нашої команди було на відновлення. Ми знаємо, що вірмени Нас чекали, вони не грали той матч, тому що вони до цього моменту вже зіграли 4 матчі у цьому циклі Ліги Націй. Відповідно, вони, скажімо так, свіжі. І для того, щоб десь вирівняти цей показник, повністю новий склад. І це, до речі, і анонсував Олександр Петраков ще навіть до початку збору, що він буде робити ротацію. І згадайте, так само, в принципі, було і коли ми розпочинали виступ в Лізі Націй, коли після двох ігор плей-офф повністю новий склад вийшов на поле, там лише Віталій Миколенко, але це було вимушено, тому що на той час іншого лівого захисника не було. Такий склад, ну, взагалі залишаються наші достатньо досвідчені і лідери команди, скажімо так, це і Степаненко, Ярмоленко, Малиновський, Караваєв, Матвієнко, вони у запасі. Подивимося, як буде складатися по грі, чи треба їм буде виходити, чи ні. Думаю, що в будь-якому разі хтось вийде на заміну, тому що фактично у нас вся та основа, яка була в Шотландії, в запасі. Ну і, до речі, я думаю, що ви дивилися уважно щоденники. Ми говорили про це після прильоту в Єреван. Перше відновлювальне тренування якраз 10 на 10 було змінено, поділено, перепрошую, команду. 10 гравців основного складу мали відновлювальні, буквально пробіжку відновлювальну, а інша десятка вже провела перше тренування, більш інтенсивно, вже почалась підготовка до матчу. Звичайно, хочу відзначити про те, що Едуард Сарапій, дебютант команди, який прибув буквально напередодні, вчора провів своє перше тренування, про що ми розповіли у вчорашніх щоденниках. І, власне, Едуард поки що поза заявкою, але у нас ще є гра, так що і в Едуарда буде шанс потрапити в заявку, а може навіть і вийти на поле. Кілька слів про збірну Вірменії, про її склад. Фактично він схожий на наш, тому що є три центральних захисники і два крайніх. Система у них 5-3-2, в цьому сенсі дещо відмінна від нас. Вони грають у два форварда. І сьогодні, зокрема, один із них – це Зелараян із Коламбус Крю. Це вірменин аргентинського походження. Він народився в Аргентині, він грає в Коламбус Крю в Сполучених Штатах, але гравець дуже цікавий. Він не грав у першому матчі в Лодзі, 10-й номер, тому треба на нього звернути увагу. Ну, впевнений, що про це тренери і розповіли нашим футболістам. У воротах сьогодні у вірмен Юрченко із Пюніка. До речі, цей стадіон республіканський, це домашній стадіон Пюніка. Трійка центральних у цій грі Калішир, Мікоян і Маргарян. Так, оце трійка. Ну, а на флангах грають, зокрема, Амбарцумян, гравець, який прикриває весь фланг. Ну, і треба сказати, що також у них в центрі Григорян півзахисту, Байрамян і Дащан грають над ним. Ось, і у нападі, крім Зелараяна, ще також є Басегян. Ну, можливо, ці прізвища вам небагато скажуть. У них є гравці, які виступають, в тому числі на Кіпрі. Є гравець Сількіборга, оце цей згаданий мною Калішир.
Андре Калішир, також натуралізований вірменин. Ось, ну, але от із тих, хто важливі гравці, ну, кожен, звичайно, з 11 важливий, але хотілося б звернути увагу саме на нападника Зелераяна, 10-го номеру, ну і також вправний доволі півзахисник, 7-й номер Байрамян. Ну і крайки у них також небезпечні. В принципі, наш аналітичний штаб усю цю інформацію надав тренерському штабу, та й сам Олександр Петраков достатньо уважно завжди підходить до кожного суперника. Він міг би значно більше вам розповісти, ніж я, про кожного із персоналій збірної нашого опонента. Ну, але ми, звичайно, віримо, що сьогодні більше буде інтересу дивитися за діями наших хлопців, але їм то треба, звичайно, в обидва дивитися за опонентами і обов'язково його перегравати, в що ми віримо. І, власне, нагадаємо вам, що ви надалі обираєте лева матчу. На сайті Української асоціації футболу проводиться це голосування. Минулого разу ви обрали Михайла Мудрика найкращим гравцем матчу Шотландія-Україна. Ми вручили Михайлові цей приз. Звичайно, що настрій був не найкращий, але ваш вибір завжди в будь-якому разі підіймає настрій хлопцям, і навіть якщо програшна гра. Але, звичайно, ми віримо і хочеться завжди, щоб ця перемога була на фоні, власне, індивідуальна перемога, індивідуальний приз був би на фоні звитяги всієї команди. Отож, на сайті uaf.ua голосуйте за лева матча, обирайте найкращого гравця, тому що саме від вашого голосування залежить, хто із хлопців отримає цей приз. Ну і найважливіше, що давайте ми акумулюємо всю свою енергетику на допомогу нашій збірній України, яка от зараз уже незабаром буде тут грати на полі республіканського стадіону. Зараз кину оком, так, у хлопців якраз активно йде розминка у стартового складу. З іншого боку, хлопці, які в запасі ось тут грають у квадрат, буквально зовсім за моєю спиною, так якраз бачите, там наші гравці. Тож залишається буквально зовсім небагато часу до початку цього нашого матчу. Так, залишається буквально от зараз подивлюся, котра година. Так, 16:33, ну, фактично 27 хвилин до початку матчу, 16:33 за місцевим часом і, відповідно, 15:33 за українським. Тому часу зовсім небагато. Залишайтеся, звичайно, на YouTube-каналі Української асоціації футболу для того, щоб усе бачити на власні очі, як іде і підготовка перед матчем, і також сам матч, який можна буде переглядати, вболівати. І залишається потім, тому що обов'язково буде також і пряма трансляція із прес-конференції головного тренера національної команди України Олександра Петракова. Ну що ж, друзі, віримо у найкраще, віримо у нашу команду, тримаємо кулаки. Слава Україні!
Українська асоціація футболу.
Підтримуємо українську армію, український народ та український спорт. Епіцентр. Разом до перемоги.
Єднаймося заради українських перемог. Мільйони українців – одна країна.
Хома — технічний спонсор національної збірної команди України з футболу.